Мово українська, гордосте моя, кришталево чисте в лузі джерело. Ти – свята молитва, пісня солов'я, маминого серця, ласка і тепло.
Добрий день, дорогі друзі! У цей святковий час щиро вітаємо вас, поціновувачів української мови та прихильників міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
Цьогоріч конкурс вкотре об'єднає тисячі знавців української мови від школярів-третьокласників до студентів вишів. І сьогоднішній день стане початком чесного, відкритого змагання талантів, знань і любові до рідної мови.
Щиро вітаємо всіх з нагоди відкриття двадцять четвертого міжнародного конкурсу імені Петра Яцика.
Слава Україні!
Героям слава!
До вітального слова запрошуємо заступника міністра освіти і науки України Андрія Сташківа.
Добрий день, дорогі учасники конкурсу, учні, учениці, студентки та студенти, педагоги. Радий вас вітати з міжнародним конкурсом з української мови імені Петра Яцика. Щорічно цей конкурс об'єднує навколо себе дуже багато учасників. Минулого року їх було понад вісімсот, і надзвичайно приємно, що в ньому беруть участь учасники з інших країн. Адже це показує, наскільки їм важливо зберігати зв'язок з Україною, свою ідентичність з українською культурою та належність до української нації. Ми проводили цей конкурс в час ковіду, коли все можна було робити тільки дистанційно, і ми продовжуємо його проводити в час війни, коли стикнулися з повномасштабним російським вторгненням. Адже наскільки це важливо, показує те, що Росія хоче не просто знищити українців, але хоче знищити нашу культуру та ідентичність. Тому знання української мови, вміння володіти нею є надзвичайно важливим. Я запрошую всіх долучатися до цього конкурсу та активно подавати свої заявки на участь в ньому. Бажаю всім успіхів та перемоги. Слава Україні!
Останніми роками наша країна зіткнулася зі страшними загрозами. Спочатку це був ковід, тепер повномасштабна агресія Російської Федерації проти України. Проте конкурс не зупинився. Він змінився, перейшов у дистанційний формат. Завдяки цьому тисячі українських учнів та студентів, яких війна змусила покинути рідні домівки, приєдналися до конкурсу українського слова і підтвердили свою українську ідентичність.
Про українську мову, зброю говоритиме Павло Гриценко, голова журі конкурсу, директор Інституту української мови Національної академії наук України.
Шановні друзі, конкурс знавців української мови імені Петра Яцика – це прекрасна українська традиція, яка показує усім у світі: ми, українці, ставимося до своєї мови дбайливо, уважно, вивчаємо її, поширюємо, дбаємо за її красу, силу і весь час демонструємо. Дуже важливе положення. Мова – це та небачена сила, яка об'єднує усіх нас. Мова – це те, що нас вивищує, дає нам крила, дає нам подих інший.
Коли ми говоримо рідною мовою, ми літаємо в піднебессі. Коли Шевченко написав, ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'є, оживає, як їх почує. Значить, от Бога і голос, і ті слова. Ось з таким ставленням до мови, як до найвищого дару долі, ми підходимо у щоденному мовокористуванні. Тому-то ми з вами вишаємо про поширення української, дбаємо про те, аби залишки тоталітаризму, русифікації нашого мовомислення і мовокористування відійшли зовсім у минуле, канули, як кажуть, у лету. Мова – це та сила, яка об'єднує від учнів до воїнів і генералів. Тому що мова – це осердя нації, це хребет нації. І коли діти вивчають мову, вони долучаються до цього процесу, до процесу утвердження українськості, до процесу зміцнення України як держави. А воїни наші, батьки цих дітей, дідусі цих дітей, там, на фронті сьогодні боронять кожен сантиметр, кожну п'ять нашої землі. Ось так ми об'єднані. І об'єднує воєдино нас та мова. Дорогі мої, причетність до мови – це велике святодійство. Причетність до мови – це можливість увійти у широкі інтелектуальні, емоційні, культурні простори, які виформовані традиціями нашого народу, які виформовані інтелектом нашого народу упродовж століть. Не випадково ворог, прийшовши на нашу землю, ставить за мету знищити нашу мову, тому що він знає, є мова, є народ, є держава.
І доти, доки ми будемо з вами говорити українською, співати українських пісень, мислити категоріями українськості, єдиної України, ми не переможемо. З українською мовою і з вірою в українське і начало України, і продовження, і утвердження української України, українськомовного простору, ми з вами непереможні і обов'язково і перемога буде за нами. Слава Україні!
В учасників минулорічного міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика запитали про мотиви їхньої участі в конкурсі. Послухайте деякі відповіді. Для мене конкурс – це скарбниця знань, яка щоразу поповнюється. Артем Солдатенко.
Я прагну покращити свої мовні навички та поглибити знання з української мови. Марія Шликова. Назар Дорма хотів спробувати свої сили, щоб перевірити знання та позмагатися за перемогу з найкращими знавцями української мови.
В Україні зараз важкі часи, але наша мова гордо звучить у всьому світі. Я пишаюся тим, що беру участь у конкурсі саме в цей час, вважає Марія Аврошко.
Участь у конкурсі – мій внесок у велику перемогу нашої держави. Бо українське слово сьогодні теж зброя сильного, нескореного і непереможного народу. Анна Проботюк.
Своєю мотивацією та своїм досвідом перемоги в конкурсі поділиться Володимира Гавриш, переможеця двадцять другого та двадцять третього міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, стипендіатка президента України, учениця Ніжинського ліцею Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя.
Мова – це те, що тече по кожній частинці нашого тіла, те, що закладалося впродовж віків. Це сили, старанність, фантазія предків, кров героїв, які доблесно боронять її від загарбників. Мова – це код ідентифікації, скриня з написом «Скарб», котра захована глибоко в душі держави. Ціную те, що наші мовознавці започаткували конкурси у шану митцям, які зробили неймовірно вагомий вклад в розвиток українського мовлення. Конкурс імені Петра Яцика – це можливість продемонструвати свої знання та здібності, висловити думку, пофантазувати, помріяти та самоствердитися. Це розвиває наше мислення і є дуже цікавим та корисним. Переможці двадцять третього конкурсу імені Петра Яцика, які отримують стипендію президента України, вирішили зробити благодійний внесок у громадську організацію однодумців і меценатів, які об'єдналися з метою допомогти дітям України, організацію Gen Ukrainian. Адже усвідомлюємо, що в єдності та взаємопідтримці наша сила. Тож конкурс імені Петра Яцика об'єднує серця українців.
Привіт тобі, друже, вітаю тя, брате, бо тільки разом нам недолю здолати, разом гуртувати, плекати країну, соборну помісну свою Україну. На карті немає такого куточку, де б краще ти виховав сина та дочку, моря і гори, ліси і озера. Відчуй це душею, розкрийся весело, культура, історія, мова єдині, це все притаманно твоїй батьківщині. Можливо, ще поки не все про це знаєш, та найголовніше, що прагнеш, бажаєш. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, і на свята, і до зброї підемо разом з тобою. Ми впевнені, сильні, ми мужні, порядні, і вибір без вибору нам не прийнятний. Ми рідній спільноті своє здобувати, і серця до серця, і хата до хати, а до побратима протягнемо руку, і тим ще сильніше підтвердимо сунку великої нації, спрагу народу. Гамуємо водами сяну та вроду, а ти перемогам народу радієш, і про власний внесок у них завжди мрієш. Працюй над собою, люби дане Бога, бо твій власний приклад і є допомога. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, і на свята, і до зброї підемо разом з тобою. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Будь з нами! Будь українцем! Будь з нами, будь українцем! Радій, що тут народився! Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем! Радій, що тут народився! І на свята, і до зброї підемо разом з тобою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. І на свята, і до зброї підемо разом з тобою. Будь з нами, будь українцем!
Пісню «Будь з нами, будь українцем» нам подарували її автор Максим Трубніков та учні Одеського ліцею номер дев'ять.
Щоб проникнути в таку тонку й неосяжну, величну і багатогранну річ, як мова, треба її любити. Слова Василя Сухомлинського нині влучно передають світлі почуття всіх учасників двадцять четвертого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, його меценатів та організаторів. Від імені організаторів конкурсу до вас звертається виконавчий директор Міжнародного благодійного фонду «Ліга українських меценатів» Світлана Короненко-Слабошпицька.
Дорогі друзі, конкурсанти, вчителі, батьки, сьогодні ми маємо справжнє свято. Розпочинаємо черговий двадцять четвертий міжнародний конкурс з української мови імені Петра Яцика. Починаємо його на славній Миколаївській землі. Цей черговий мовний марафон знову проходитиме в умовах російсько-української війни. Проходитиме непросто, але сьогодні кожен з нас знає, українська мова – це не просто слова, якими ми говоримо в нашій державі. Не просто державна мова. Сьогодні це насамперед наша зброя. Така сама зброя, якою була впродовж століть. Нашу мову забороняли, і цих заборон нараховують понад сто п'ятдесят.
Наші книжки палили, українців знищували, але кожного разу усупереч нашим ворогам наша українська мова, наче фенікс, відроджувалася знову і знову. Наш конкурс цьогоріч відбудеться в двадцять четвертий раз. Переконана, що і цього разу наші конкурсанти будуть активними і продемонструють чудові знання рідної мови, а отже і любов до неї. А навесні ми привітаємо найкращих з найкращих знавців української мови. За цієї нагоди хочу також переказати сердечні вітання від президента Ліги українських меценатів Володимира Антоновича Загорія, а також від членів Ліги українських меценатів. Також вас вітає і Союз українок Австралії, який є меценатом нашого конкурсу від самого його початку. Слава Україні! Слава українській мові!
Пані Світлана зазначила, що відкриття цьогорічного конкурсу знавців української мови відбувається в Миколаєві, у незламному, нескореному місті Герої, на славетній землі.
Миколаївщина. Мальовнича перлина півдня. Батьківщина старанних, розумних, талановитих людей. Дім сміливих та незламних. Щодня область піддається обстрілам країни-агресора. Але, незважаючи ні на що, Миколаївщина продовжує жити, любити, творити і найголовніше – вчитися.
Занурюючись у минуле розвитку української мови, вибудовуємо майбутнє України. Пам'ятаймо про це.
Допоки є мова, існує держава. Пам'ятаємо це.
Миколаївщина, як і всі регіони України, схвалила програму розвитку української мови. Виконаємо її разом!
Освітяни, державні службовці, працівники культури, театрів, бібліотек, мешканці Миколаївщини говорять українською.
Говоримо українською!
Міжнародний конкурс з української мови імені Петра Яцика стартує в День української писемності та мови, що розпочався всеукраїнським радіодиктантом національної єдності. Із цим подвійним святом вас вітає уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь.
Шановні друзі, як уповноважений захисту державної мови, я вас щиро вітаю з початком двадцять четвертого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Цей конкурс вкотре довів, що він є одним з найголовніших у системі нашої гуманітарної підготовки, нашої оборони, ключовим у питаннях національної безпеки і оборони, тому що захищати українську мову, розвивати її, утверджувати і стояти на дорозі її популяризації – це значить зміцнювати наш мовний фронт. Я радо вітаю вас із тим, що ми справді зміцнюємося і переходимо у своєрідний мовний контрнаступ. Буквально минулого року ми з вами розмірковували про долю країни, про волонтерство, обговорювали питання, пов'язані із містами-героями України. Я уродженець Миколаєва, і мені радісно, що моє місто-герой витримало, так само, як і витримав Харків, так само, як і витримали Одеса, Київ, Буча, Ірпінь, Гостомель. Водночас це і міста-страдники, які пережили величезні втрати, ракетні обстріли. Велика кількість людей опинилася за межами своїх улюблених містечок, сіл і селищ, дехто перебуває за кордоном. Але всі ми об'єднані спільною метою єднатися, боротися і перемагати. Тому я сподіваюся, що цьогорічний конкурс об'єднає значно більшу кількість учасників. Ми будемо мати достойних переможців, і вони будуть не тільки з числа здобувачів загальної середньої освіти, але й фахової передвищої освіти, звичайно, університетської молоді, а також всіх українців, хто зараз тимчасово перебуває за кордоном. Давайте працювати на утвердженні української ідентичності, досліджувати незнані грані української мови і української культури, думати про те, в який спосіб зміцнити українську мову. Як уповноважений, я недавно взяв участь у Міжнародній генеральній асамблеї Європейської федерації національних мовних інституцій. Весь світ аплодує тому, як ми боремося, як ми спілкуємося українською мовою. І кожен іспанець, португалець чи поляк, вони знають точно, що для нас означає українська мова. Тому працюємо, вивчаємо, долучаємося до цієї великої роботи і перемагаємо. Я з вами до перемоги. Слава Україні!
Мова живе, поки нею говорять. Наш конкурс житиме доти, поки в ньому братиме участь талановита молодь з усієї України та закордоння, поки вчителі-наставники невтомною працею допомагатимуть своїм вихованцям, підтримуватимуть їхнє бажання дізнаватися нове та демонструвати свої досягнення.
Від імені вчителів до вас звертається переможець всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять два», лідер рок-гурту «Друже Музико», учитель Одеського ліцею номер дев'ять Максим Трубніков.
Вітаю вас, шановні учасники міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Ваша участь в конкурсі має велике державотворче значення. Українська мова пережила величезну кількість заборон, і зараз зі зброєю в руках українську відстоюють наші воїни. А ті, хто говорять українською, щодня наближають нашу перемогу. Сподіваюсь, і інші народи світу, проявляючи солідарність з Україною, почнуть вивчати мову героїв.
О, рідне слово, хто без тебе я, німий жебрак, старцюючий бродяга, мертвяк порос литтям саркофага, прах купа жалюгідного рам'я. Моя ти пісня, сила і відвага, моє вселюдське й мамине ім'я. Тобою полохтить душа моя, пишається тобою в серці спрага. Тебе у спадок віддали мені мої батьки і предки невідомі, що гинули за тебе на вогні, то не засни в запиленому домі, здригнутій коленкоровій груді, дзвени моїм і правнуковім домі, дзвени моїм і правнуковім домі.
У виконанні пана Максима прозвучала пісня «О, рідне слово» на слова Дмитра Павличка.
Прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода, вона, як ніжна пісня колискова.
Відлунюєш в мені крізь плин років моє прадавнє материнське мову і полиновим присмаком гірким, і найсолодшим проявом медовим.
Ти заповітна, наче хліб святий, звучиш із літ дитячих ще з колиски, і та любов до тебе над світи, вона назавжди біля серця близько.
Шановні учні та студенти,
Педагоги та батьки, дякуємо, що долучилися до нашого заходу.
ще раз вітаємо зі святом української писемності та мови. Учіть рідну мову, плекайте її, адже допоки живе державна мова, код нашої нації, доти український народ лишається незламним і незнищенним.
З вами були Віталій Гладун
Та Анастасія Кузнєцова, працівники Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
До нових зустрічей!